Привіт! Знали, що в бібліотеках Берліна можна брати не тільки книжки? Наприклад, ось Tonie Box – коробочка, яка відтворює аудіоказки. Коли ставиш на неї фігурку. Дітям це дуже подобається. Можна слухати казки вдома, перед сном або під час гри і жодних екранів. І найкраще, усе це можна взяти безкоштовно у бібліотеці. А хочете дізнатися, що ще можна позичити в бібліотеках Берліна? Ставте плюсик або пишіть у коментарях, і я покажу в наступному відео. А ви користуєтесь бібліотеками? Напишіть у коментарях.